Тупий игрок. Він не знає, що я такий быстрый. Хей, Хагі. Я тебе не бачив ніколи таким злим. Пішли зі мною. Вибач, але мені потрібно догнати игрока. Тільки тато. Якщо зі мною щось станеться, то, будь ласка, подивись за мною. Хагі, не трожь игрока. Він дуже хороший. Це моя добыча. Поняла? Я тебе більше не люблю. Тато, з'їж її. Як скажеш, синок. Ні, прототип не потрібно. Ха-ха, я заберу твою руку до себе. А тоді твоя буде тепер моєю. Ну, ти не подумав. Твою головну руку. І я вас всіх уб'ю. Вона не учула той факт, що це моя рука, і я можу управляти нею. Хей, Кісі, що з тобою? Да вона просто пукнула. Да, Кетнеп? Понятно. О, Попі обнаружена. Принеси її мені. Окей, пупс. Ой, її чоловік даже не знає, що вона така. Я ж... Вона не знає, що з нею зробить чоловік. Потрібно принести прототипу. Протокісі. Хм. Дякую за ще одне тіло. З того мамочки нема. Так, я вже потрошки создаю. О, своє друге тіло. Кетнепс, Мамі Лонг Легс, щось сталося. Хоть би зустрітися з цим игроком. Так, моє тіло я оставлю на всякий случай. А тіло відправляється в бой. Що з вами? Нічого такого. Проти- Прототип якось заключив свою руку. Тепер мені треба спасти всіх. Це що, Кісі? Чому тут багато крові? Кісі, що з тобою? Хорошо, це був всього лиш сон. Чітко знову багато крові.